А ще, друзі, я хотіла з вами трошки побалакати на тему свого курсу «Космічні мандрівки». І є люди, багато людей, котрі кажуть, мені наче цікаво, я хочу в це сходити, але я не розумію, нащо мені це, да? І я вам хочу сказати, ці процеси, що будуть відбуватися на цьому курсі, це не те, що ви можете якось примінити в житті. Це не те, що ви навчитеся класти цегли і зможете збудувати собі будинок. Ні, це зовсім не про те. Цей курс про те, що ви після нього, після нього здобудете тепло всередині. Ви просто відчуєте, що ваша душа почала розкриватися, бо дуже багато ам, проекцій, що були залишені десь в різних світах, на різних планетах, ваші близькі, ваші батьки, ваші чоловіки, діти, ви з ними об'єднаєтеся душею, поспілкуєтеся, і ви відчуєте просто величезне наповнення. Це перша тема, яку ми будемо зачіпати на курсі, це саме спілкуватися із вашими рідними, що залишились десь а, з ваших минулих втілень, де ви були до цього. Але при цьому ми також будемо здобувати дари від інших цивілізацій, і це буде встроюватися в вас. А, бо там Андромеда, Арктуріанці, Сиріус, а, можливо, Біла раса буде, Білий Лев, куратори цього проєкту, вони будуть передавати нам все те, чим вони багаті, і все те, що допоможе нам в житті розкриватися. Тобто яснознання, ченелінг, вміння приймати зв'язок із вищими силами, вміння відчувати себе, інтуїція, розкриття третьої чакри, щоб ви більше проявлялися в житті, щоб ви легше гроші здобували, відкриття першої, другої, другої чакри. Там буде дуже багато всього, і це буде саме дари від цивілізації. Тому цей курс, ну, просто must have.